Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України зіграє свій перший матч у відборі до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири відразу проти збірної Англії. Сьогодні в відео ви дізнаєтеся, де можна подивитися конкретно цей матч Україна-Англія, ну і також інші матчі відбору Євро двадцять двадцять чотири. Розберемо склад збірної України, зробимо прогноз на основний склад проти Англії, подивимося, що там у англійців, які втрати і взагалі які шанси у нашої збірної проти Англії, і інші теми про нашу збірну ми сьогодні будемо торкатися в цьому відео. Тому перед початком напишіть свій прогноз на основний склад збірної України, ваша одинадцятка, ну і взагалі ваші відчуття від цього матчу, який зовсім скоро наша збірна зіграє. Перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, це дуже важливо для того, щоб не пропускати інші цікаві відео на каналі, ну і прямі трансляції, зокрема по матчу Англія-Україна. Ну і давайте відразу перейдемо, де можна подивитися матч Англія-Україна, коли він відбудеться взагалі і так далі. Матч національної збірної України з футболу, друзі, в кваліфікації саме до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири транслюватиметься на Megogo, на платній платформі, де ви зможете за гроші подивитися, ну, любий матч, в принципі, до відбору, не тільки матчі збірної України, там будуть показуватися і інші ігри в інших групах, не тільки і в нашій. Ну і також регіональні телеканали Суспільного покажуть саме наші матчі, тобто збірної України, будуть показані по телевізору. Це, в принципі, безкоштовний варіант на Суспільне регіони. Тобто, вже в якому регіоні ви знаходитесь, шукайте канал Суспільне і будете дивитися матч збірної. Перший поєдинок збірної України у відбірному турнірі Євро двадцять чотири стартує двадцять шостого березня, друзі, о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом, тому не пропустіть, це буде неділя. Ну і також ще один варіант для перегляду, це на нашому YouTube каналі, друзі, для цього потрібно підписатися, буде пряма трансляція, будемо до гри обговорювати основний склад, під час гри буду коментувати для вас матч, ну і після матчу огляд е, взагалі гри, подивимося, як наша збірна зіграла і також на результат. Тому не забудьте підписатися також на Telegram для того, щоб не пропустити сповіщення про старт трансляції чи виходу нового відео, друзі. Руслан Ротань буде вести нашу збірну на матч проти Англії, виконуючи обов'язки головного тренера збірної України. Кого він взагалі взяв? Давайте дивитися список. Перший список, який був поданий, це Лунін, Трубін, Різник, Забарний, Соболь, Конопля, Сваток, Миколенко, Матвієнко, Караваєв, Сарапій. Давайте ось з цього списку. По голкіперах, в принципі, нічого не змінилося. В захисті Забарного не буде, це вже точно. Конопля не зможе взяти участь, тому що він сам зателефонував Ротаню і сказав, що він хоче відновитися від травми.
Миколенко, Матвієнко, Караваєв, Сарапій всі будуть. Далі півзахист. Зінченко, Ярмоленко, Мудрик, Циганков, Коноплянка, Маліновський, Степаненко, Зубков, Судаков, Бондаренко, Буяльський, Сидорчук, Піхальонок і два форварди Яремчук, Довбик, без шансів. Що у нас додалося взагалі в збірну? Замість Коноплі прийшов Мірошніченко з Олександрії, центр захисту замість Забарного, якого не буде, прийшов Попов із Динамо, і, скоріш за все, він в основі і зіграє. В півзахисті у нас ніяких втрат нема, всі ті, яких я перечислив, будуть грати, так само і в нападі буде, друзі. Давайте тепер оцінювати і, ну, не знаю, є з чим порівнювати чи ні, але порівняємо збірну Англії зі збірною України. Почнемо зі збірної Англії. Команда на Трансфермаркт коштує більше мільярда євро, друзі. Це дійсно серйозна сума. Середній вік команди двадцять шість і сім, доволі досвідчена команда, при тому, що є і і молоді футболісти. Ну ось найдорожчі якраз гравці, це є молоді представники збірної Англії. Філ Фоден сто десять, Сака, який, ну, феноменальний буст дав, сто десять, сто десять також коштує Беллінгем, ну і далі там досвідчений Гаррі Кейн, Деклан Райс, Гріліш, Джеймс, ми всіх цих знаємо, Медісон, Тоні з Брентфорда п'ятдесят мільйонів коштує нападник. Це футболісти, які були викликані. Втрати збірної Англії, давайте про них поговоримо, тому що вони є. Вони е, більше вдарили по атаці, і це факт, не буде Рахіма Стерлінга, це, я вважаю, основний футболіст зліва у збірній Англії. І також футболіст, який дуже важливий саме, напевно, більше з, з лавки запасних вийти і додати, це Маркус Решфорд, який зараз знаходиться в феноменальній формі. Він не зіграв проти збірної України, ці два футболісти, і це втрата, звісно, для збірної Англії. Найдешевший футболіст збірної Англії – це Форстер, якого викликали, він голкіпер. Коштує півтора мільйони, і Джордан Хендерсон, якому тридцять два, з Тріп'єром також йому теж тридцять два. Тобто в основному досвідчені футболісти, які коштують там менше двадцяти мільйонів. Ось бачите, це такі гравці збірної Англії. Ну, Саутгейт залишається головним тренером збірної. Давайте порівняємо з нашою збірною. Наша збірна коштує двісті п'ятдесят шість мільйонів на Трансфермаркт. Середній вік у нас фактично схожий зі збірною Англії, теж двадцять шість з половиною. Ну і давайте подивимося, хто у нас найдорожчі гравці. Тобто у нас сто мільйонів коштують два футболісти, які тримають взагалі ціну нашої збірної. Це Мудрик, Зінченко, які дали буст. Зінченко з тридцяти двох подорожчав до сорока мільйонів, Мудрик з сорока до шістдесяти в Челсі. Циганков, який коштує двадцять два, я вважаю, він зараз уже буде коштувати більше, уже тридцять, дивлячись на ту гру, яку він показує. Миколенко двадцять два, Маліновський, Матвієнко, Трубін, ви бачите, Довбик залишились, в принципі, при своїй топовій ціні. Яремчук впав в ціні з дванадцяти до дев'яти мільйонів, тому що не гра фактично за Брюге, погано гра, скажімо так.
Буяльський, Судаков, ось бачите, да, і найдешевші футболісти — це Мірошниченко, Коноплянка. Коноплянка в Кракові грає, да, і два футболісти ж Микита Шевченко, голкіпер, і Мірошниченко, правий захисник. Тому, звісно, співставити збірну України і збірну Англії нереально. Там три гравці просто найтоповіші, да, по своїй вартості коштують більше, ніж наша збірна. Тому по ціні порівнювати не будемо. Ще один момент, який потрібно розглядати, це резерв збірної України. Резерв – це ті футболісти, яких ще можна довикликати в збірну. Це такі гравці, як Микита Шевченко п'ятому, ну Шевченко начебто і тренується зі збірною зараз. Михайличенко недовикликаний, Тимчик ще недовикликаний, Мірошниченка викликали, Бондаря не викликали, Попова викликали в цей список, тому що випав Забарний. І Ротань вибрав саме Попова, а не Бондаря. Що цікаво, тому що, ну, з, з Матвієнком хто буде грати? Було б логічно, якби грав, напевно, Бондар, но взяв акцент на Попова, і ми поговоримо, чому саме так трошки пізніше. Також в цьому списку є Ігнатенко, Коваленко, Криськів, Гуцуляк, Назарина і Сікан. Це гравці, які не потрапили в основну обойму збірної. Пишіть, до речі, кого б ви з цих футболістів дійсно викликали, і вони могли створити конкуренцію основним нашим гравцям, а можливо навіть в основі зіграти. Якщо ви забули, то ось наша група: Італія, Північна Македонія, Україна, Англія, Мальта. Виходять дві збірні, проходять на чемпіонат Європи. Третя – ні. Тому нам треба когось із пари Англія-Італія витісняти. Давайте дивитися останні матчі взагалі збірної Англії. Ну, вони були на чемпіонаті світу, тобто ми їх дивилися і в Лізі націй. До речі, в Лізі націй жахливі результати у збірної Англії були. Ось ви бачите, да, програші, особливо Угорщині нуль чотири, що це було, да? Італії вони програвали в Лізі націй, до речі. На чемпіонаті світу все виглядало доволі непогано, хоча й суперники тут не були топові. Як тільки їм потрапила топова збірна Франції, вони відразу програли. Тобто Сенегал, Уельс, США, Іран, при всій повазі, ну це збірні, які, ну, які повинні бути обіграні збірною Англією. Тому тут ніяких питань нема. І в збірної Англії, я вважаю, що проблеми, звісно, є. Вони в основному проти тих команд, які дуже щільно захищаються і грають на контратаках, але такі збірні вони проходили на чемпіонаті світу. Наша збірна востаннє грала, це було двадцять сьомого вересня проти Шотландії нуль нуль. На жаль, ми тоді, да, не вийшли з групи Ліги Націй, не зайняли перше місце, ну, зате обігрували там Вірменію, програвали знову Шотландії, там з Ірландією нічия не зрозуміла. Очна зустріч остання була, я думаю, ви пам'ятаєте, на чемпіонаті Європи в четвертьфіналі, де ми програли нуль чотири. Скрутилися англійцям. Також був матч тринадцятого року, тобто бачите, які відставання, де ми зіграли нуль нуль.
Дійсно, гол Коноплянки, я думаю, ви пам'ятаєте на Вемблі, коли Україна забивала, це було в дванадцятому. Тобто, ну, є хороші спогади проти збірної Англії, і взагалі ось результати показують, що ми історично можемо грати проти них доволі якісно. Ну і давайте оберемо зараз основний склад збірної України на матч проти Англії. Я для вас його вже створив, тобто, на мою думку, це на даний момент буде основа для України на збірну Англії саме в лиці Руслана Ротаня, який це, цю основу і буде вибирати. Ось перед вами, будь ласка, те, що я створив. Трубін, Матвієнко, Попов, Караваєв, Миколенко, захист, півзахист Зінченко, Степаненко, Маліновський, Мудрик, Довбик, Циганков в атаці. Я думаю, це доволі логічно. І чому ось по пару, давайте пройдемось по кожній позиції. Голкіперська позиція навіть не обговорюється. Трубін зараз на праймовому рівні грає і конкуренції в нього немає. сто відсотків. Центр захисту Матвієнко, Попов. Центр захисту повинен був бути Забарний, Матвієнко. Забарний не зміг прийняти участь. Дозаявили Попова, і це при тому, що Бондаря могли теж дозаявити. І було б логічно бачити в центрі захисту зв'язку Бондар-Матвієнко, тому що вони в одному клубі грають і більше розуміються. Але ми розуміємо, проти кого ми граємо. Ми розуміємо, що ми граємо проти збірної Англії, де форвардом є Гаррі Кейн, друзі. Я слабо собі уявляю, що той же Матвієнко чи Валерій Бондар зможе вигравати боротьбу у Гаррі Кейна. Тому, на мою думку, буде зроблена ставка на фізуху. Чисто фізуху Попова, яка є, і саме він повинен грати персонально з Гаррі Кейном і в штрафній площі при стандартах, ну і взагалі боротися з ним за м'яч, тому що з ним боротися дуже складно, це фактурний форвард. І я думаю, що Руслан Ротань дозаявив саме Попова, а не Бондаря, і із-за цього факту, що проти Англії прийдеться боротися навіть при стандартах не тільки проти Кейна, а і центральні захисники Джон Стоунс, той же Магуайр, масивний ЦЗшник, як би про нього не говорили, але він головою дуже добре грає. Тому пара центральних в мене така. По Матвієнку, я думаю, питань ні в кого не будуть. Те саме про Миколенка. Да, у нас тут є варіанти, можна і Соболя ставити, можна Зінченка взагалі поставити, можна, можна грати з центром захисту Матвієнко-Миколенко, як колись Миколенко взагалі в Динамо грав ЦЗшника. Але я думаю, до такого не прийдуть. Миколенко — це ідеальний варіант під Англію, під захист. Караваєв чисто без альтернативи, тому що Конопля не приїхав, Тимчика не дозаявили, дозаявили Мирошниченка з Олександрії, навряд чи Мирошниченко з Олександрії зможе відразу стати і, ну, якби, ми, ми будемо в ньому не сумніватися. Тому безальтернативний Олександр Караваєв, півзахист теж безальтернативний, хоча є варіанти, да, Степаненка ніяких питань, Маліновський ніяких питань, Зінченко ніяких питань. Да, тут можна поставити Судакова, но я думаю, він все-таки більше з запасу, якщо потрібно, буде більше креативу в центр або хтось втомиться.
В атаці, ну, Ярмоленко, я думаю, кращі часи Ярмоленка пішли, тим більше, дивлячись на форму Циганкова в останніх матчах, справа саме він, на мою думку, повинен грати. Зліва Мудрик, ніякого Коноплянки. Коноплянка – це чиста формальність, я вважаю. Формальність того, що він є в заявці. І ви бачили, я думаю, вже жарти Коноплянки, як він приїхав в збірну і, і почав відразу жартувати з футболістами Шахтаря. Ну, я думаю, що буде він на лавці запасних, можливо, випустять його на останні там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну і в атаці Довбик. Яремчук, все-таки дивлячись на його останні матчі за Брюге, і в збірній дуже важливо, щоб футболісти в основі грали футболісти, які мають максимальну ігрову практику і, в принципі, вони знаходяться в тонусі. Довбик зараз, ну, пріоритетніший, ніж Яремчук. Тому моя одинадцятка на матч зі збірною Англії, я думаю, що Руслан Ротань саме такий склад вибере в чотири центральних захисники. Це буде, не знаю, там чотири один чотири один, чи це буде чотири три три з опорником. Це вже не важливо. Не думаю, що ми будемо грати там в три центральних захисники чи в п'ять. Навряд чи. Тому мій прогноз саме на такий склад. Свої прогнози залишайте прямо зараз в коментарях. Тому, друзі, якщо зробити підсумок, ми, звісно, віримо в нашу збірну. Ми віримо в те, що наша збірна України може нав'язати конкуренцію збірній Англії. Відеопрогноз на цей матч я зроблю для вас уже ближче до матчу. Десь в суботу вийде це відео окреме, і там ми зробимо прогноз на сам матч, зроблю свою ставку, ну і ви також зробите свою. Тут же ми поки що ось так роздивилися, да, основні склади команд, можливий склад нашої збірної, і ми бажаємо тільки успіху, друзі, тому всіх запрошую на пряму трансляцію, яка буде двадцять шостого березня в неділю, десь о вісімнадцятій нуль нуль приблизно вона стартує. Для цього підпишіться на канал, поставте лайк, заходьте в Телеграм, де більше е, контенту по нашому каналу і взагалі по збірній України, по У П Л, по Єврокубках, все в Телеграмі, також в ТікТок заглядуйте, у нас там кожен день відоси виходять. Тому вам дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.